Гі де Мопассан. Сюрприз. На пароплаві було багато людей. Морська прогулянка обіцяла бути приємною, і жителі Гавра вирішили покататися у Труваль. Віддали швартові. Останній гудок сповістив про відхід судна, і зараз же весь його корпус затремтів, і вздовж бортів почувся шум води, що розсікався. Колеса оберталися кілька секунд, потім зупинилися і знову почали рухатись. Коли ж капітан, що стояв на містку, наказав у рупор машинному відділенню: «Повний вперед!» Вони швидко ринули по воді. Ми пройшли повз мол, усіяний людьми. Пасажири махали хустками, ніби від'їжджали до Америки, а друзі, що залишилися на суші, відповідали їм тим самим. Промені гарячого липневого сонця падали на червоні парасольки, на світлі туалети, на веселі обличчя та на океан, ледве помітний брижами. Після виходу з порту суденце зробило різкий поворот і направило свій гострий ніс у бік далекого берега, що маячив у ранковому серпанку. Зліва від нас відкрилося гирло Сени шириною 20 кілометрів. То тут, то там великі бакени вказували на піщані мілини, і було видно здалеку, що прісні мілинні води річки не змішуються зі струменями солоної води, врізаються довгими жовтими смугами в неосяжну зелену та чисту гладь відкритого моря. Варто мені було опинитись на борту судна, як я відчув потребу ходити туди-сюди, мов моряк на вахті. Чому? Я і сам не знаю. Отже, я взявся міряти кроками палубу серед численних пасажирів. Раптом хтось гукнув мене. Я обернувся. Це був Анрі Сідуан, мій старовинний приятель, з яким ми не бачились цілих 10 років. Ми обмінялися рукостисканням і, розмовляючи про те, то про це, почали вже разом ходити палубою, наче ведмеді в клітці. Під час розмови ми поглядали на пасажирів, які сиділи у два ряди з обох боків палуби. Раптом Сідуан вимовив із якоюсь гіркотою: «Тут повно англійців. Що за гидкі люди!» Насправді на поромі було повно англійців. Чоловіки стояли і поважно вдивлялися в бінокль на морську далечінь. І весь їхній вигляд говорив: «Так, це ми, англійці, владики морів. Бум-бум, це ми власною персоною».
А білі стрічки, що майоріли на їхніх білих капелюхах, здавались прапорами британської зарозумілості. Юні плоскогруді міс у черевичках кутали свої худі плечі у різнокольорові шалі і дивилися з невизначеною усмішкою удалечінь. Безглузді англійські капелюшки прикривали їхні маленькі голівки, що стирчали на довгих тілах, а рідке волосся, покладене пучком на потилиці, нагадували вужок, що згорнувся клубочком. Старі міс, ще худіші, ніж молодші, відкривали назустріч вітру англійські щелепи і, здавалося, загрожували морським просторам своїми непомірними жовтими зубами. Проходячи повз них, ми відчували запах гуми та зубного еліксиру. Сідуан повторив з озлобленням, що росте. Що за гидкі люди? Невже не можна заборонити їм в'їзд до Франції? Я запитав із посмішкою. Чому ви такі злі на них? Мені вони уже глибоко байдужі. Він сказав. Тобі ще пак, але я одружився з англійкою. Мені як? Зупинившись, я розреготався йому просто в обличчя. Ну-ну, розкажи мені про це. І ти дуже нещасливий із нею? Він знизав плечима. Ні, я цього не казав. Отже, вона тебе обманює? Ні, на жаль. Зрада була приводом для розлучення, і я позбувся б її. Тоді нічого не розумію. Не розумієш? Це мене анітрохи не дивує. Чи бачиш, справа в тому, що вона навчилась говорити французькою тільки і усього. Слухай же, я не мав жодного бажання одружуватись, коли 2 роки тому я вирішив провести літо в Етера. Немає нічого небезпечнішого за ці курорти. Ти не уявляєш собі, як виграють там молоденькі дівчата. Париж личить жінкам, природа дівчатам. Прогулянки на осликах, купання вранці, пікніки – це пастка для холостяків. І справді, немає нічого милішого 18-річної дівчинки, яка бігає по полю або збирає квіти на узбіччі дороги. Я познайомився з англійським сімейством, яке жило в тому ж готелі, що і я. Батько був схожий на тих чоловіків, яких ти бачиш тут, матуся на будь-яку англійку. У них було 2 сина, два кисляві молодці, які зранку до вечора грали у спортивні ігри, пускаючи в хід м'ячі, бити і ракетки. Дві дочки. Старша худа, худа, як оселедець, а молодша – справжнє диво природи. Блондинка, точніше білявка з англійською голівкою. І якщо ж ці негідниці бувають красиві, вони просто божественні.
У моєї англійки були блакитні очі, очі, в яких ніби зосередилась вся поезія, всі мрії, всі надії, все життя, доступне нам на землі. Який простір для мрій розкривають перед нами такі жіночі очі? Як чудово відповідають вони вічному і невиразному очікуванню нашого серця. Слід зазначити також, що ми, французи, обожнюємо іноземок. Варто нам зустріти хоч трохи привабливу італійку, шведку, іспанку або англійку, і ми відразу ж закохуємось у неї. Все вивезене за кордону захоплює нас. Сукно для панталон, капелюхи, рукавички, рушниці і жінки. Але як же ми помиляємось? По-моєму, найбільше полонить нас в іноземках їхня неправильна вимова. Якщо жінка погано розмовляє французькою, вона здається нам чарівною. Якщо вона робить помилки в кожному слові, то буває ще милішою. А якщо вона базікає щось незрозуміле, то стає просто чарівною. Ти не уявляєш собі, як мило звучать ці перекручені фрази. Моя англійка Кет говорить неймовірною французькою мовою. У перші дні я нічого не розумів. Такі несподівані слова вона винаходила. Потім я по вуха закохався у цей смішний та веселий жаргон. Дивні, безглузді, скалічені слова набували в її вустах неймовірної чарівності, і вечорами на терасі казино ми вели довгі бесіди, схожі на гру. Я одружився з нею, я шалено любив її, так любити можна тільки мрію, бо справжні коханці люблять лише мрію, що прийняли вигляд жінки. Пам'ятаєш чудові вірші Луї Бульє? І в роки найкращі, шукаючи моєї посмішки, була ти лише струною, а я завжди смичком. І як мелодія на гулкому тілі скрипки, своєю мрією велів я в серці співати твоєму. Отож, мій любий, я зробив одну єдину помилку, найняв дружині вчительку французької мови. Кет подобалась мені доти, допоки вона катувала словник і не давала пощади граматиці. Наші бесіди були прості, але вони відкривали мені разючу чарівність її істоти, ні з чим не порівняну витонченість її жестів. Дружина здавалась мені чудовою розмовною дрібничкою, живою лялькою, створеною для поцілунків, що вміє з гріхом навпіл перерахувати те, що вона любить, видати часом дивний звук. І оскільки її мова була химерна і незрозуміла, висловити за допомогою кокетної міміки нескладні почуття і бажання. Вона була схожа на ляльку, яка говорить замість тато і мама щось на кшталт баба і мамаба.
Чи міг я подумати, що? А тепер вона каже, вона каже, погано, дуже погано. Вона робить майже стільки ж помилок, але її можна зрозуміти. І я її розумію, я вже знаю її, я її уже вивчив. Я розтрощив свою ляльку, побажавши подивитися, що в неї всередині, і я побачив. Адже мені доводиться з нею розмовляти, любий мій. Тобі незнайомі, на щастя, думки, думки, погляди молодої вихованої англійки. Мені немає чим їй докоряти. Хіба тільки в тому, що вона зранку і до вечора повторює фрази із розмовника, прийнятого в пансіоні для шляхетних дівчат. Ти бачив, звичайно, котильйонні сюрпризи, гарненькі золоті папірці, в які загорнуті неїстівні цукерки. Мені якраз дістався саме такий сюрприз. Я розірвав папірець і захотів з'їсти його вміст. Але я відчув таку огиду, що тепер мене нудить при одному погляді на співвітчизниць моєї дружини. Я одружився з папугою, якого перестаріла англійська вчителька навчила розмовляти французькою. Ти це розумієш? З'явилася дерев'яна пристань Трувільського порту. Я запитав: а де ж твоя дружина? Він відповів: я відвіз її до Етрета. А сам ти куди їдеш? Я збираюся розважитись у Трувілі. І, промовчавши, він додав: ти навіть не уявляєш, до чого буває дурна жінка. Гі де Мопассан. Сюрприз. Гі де Мопассан. Двері. О, вигукнув Карл Масулін. Питання про поблажливих чоловіків – питання дуже важке. Звичайно, я бачив їх чимало і найрізноманітніших, проте не міг дійти певної думки про жодного. Я часто намагався з'ясувати, чи справді вони сліпі, чи прозорливі, чи просто слабохарактерні. Гадаю, їх можна розбити на ці три категорії. Не будемо зупинятись на сліпих. Втім, вони зовсім не поблажливі, просто нічого не знають. Це добрі простаки, що не бачать далі свого носа. Однак цікаво і цікаво відзначити, з якою легкістю чоловіки, рішуче всі чоловіки, і навіть жінки, всі жінки дозволяють себе обманювати. Ми піддаємось на будь-яку хитрість оточуючих, наших дітей, наших друзів, слуг, постачальників. Людина довірлива, і для того, щоб запідозрити, відгадати чи зруйнувати підступи інших, ми не користуємось і десятою частину того лукавства, до якого вдаємося, коли самі хочемо когось обдурити.
Далекоглядних чоловіків можна поділити на три розряди. Це насамперед ті, хто знаходить вигоду, вигоду для гаманця, для самолюбства чи для чогось іншого, у тому, щоб у дружини був коханець чи коханці. Такі вимагають лише, щоб скільки-небудь дотримуватись пристойності, і цим задовільняються. Потім вони казяться, про це можна було б написати чудовий роман. І нарешті слабкі, ті, що бояться скандалу. Є, крім того, і безсилі або швидше втомлені, які тікають від подружнього ложа з остраху атаксії або апоплексичного удару і миряться з тим, що на цю небезпеку йде приятель. Особисто я знаю одного чоловіка надзвичайно рідкісного різновиду, який оберігав себе від загального нещастя дотепним та оригінальним способом. Я познайомився в Парижі з однією елегантною, світською, скрізь прийнятною парою. Дружині дуже жвавій, високій, худенькій, оточеній масою шанувальників, чутка приписувала деякі пригоди. Вона мені подобалась дотепністю і, здається, я також подобався їй. Я спробував залицятися заради проби, вона відповіла явним заохоченням. Незабаром ми дійшли до ніжних поглядів, потиску рук, до всіх тих маленьких любовних ласок, які передують рішучому нападу. Однак я вагався. Я переконаний, що більшість світських зв'язків, навіть швидкоплинних, не варті ні того зла, яке вони нам приносять, ні тих неприємностей, які можуть виникнути згодом. Я вже подумки зважувався на задоволення і незручності, яких міг би бажати, і побоювався, коли мені здалося раптом, що її чоловік щось підозрює і спостерігає за мною. Якось увечері на балу, коли я нашіптував молодій жінці ніжності, сидячи в маленькій вітальні, поряд із залом, де танцювали, я помітив раптом у дзеркалі віддзеркалення обличчя, яке відстежувало нас. То був він. Нарешті наші погляди зустрілись, і я побачив все в тому ж дзеркалі, як він повернувся і пішов. Я прошепотів: «Ваш чоловік стежить за нами». Вона, мабуть, здивувалась. «Мій чоловік?» Так, уже кілька разів він підглядав за нами. Та невже? Ви впевнені в цьому? Цілком упевнений. Як дивно, зазвичай він дуже люб'язний з моїми друзями. Можливо, це тому, що він здогадався про мою любов до вас? Що ви, адже ж ви не перший, хто залицяється до мене. За кожною жінкою, хоч трохи та помітною, тягнеться ціла зграя залицяльників.
Так, але я люблю вас, люблю. Припустимо, що це правда, але хіба чоловіки здогадуються про подібні речі? Отже, він не ревнивий? Ні, ні. Вона подумала хвилинку і додала. Ні, я ніколи не помічала, щоб він був ревнивий. Він ніколи, ніколи не стежив за вами? Ні, я вам уже сказала, що він дуже люб'язний із моїми друзями. З цього дня моя тяганина стала наполегливішою. Мене не так уже цікавила дружина, як спокушали можливі ревнощі чоловіка. Щодо дружини, я оцінював її тверезо і холоднокровно. Вона мала безперечну світську чарівність завдяки живому, веселому і милому поверхневому розуму, але в ній не було справжності і глибокої чарівності. Як я вже вам сказав, вона була весела, ефектна, занадто, можливо, підкреслено елегантна. Як би вам краще пояснити, це була наче декорація, але не справжнє житло. Одного разу, коли я обідав у них і вже збирався йти, її чоловік мені сказав: «Милий друже, з деякого часу він обходився зі мною як з другом. Ми скоро їдемо в село. Нам із дружиною приносить велике задоволення бачити у себе тих, кого ми любимо. Чи не хочете приїхати до нас погостювати на місяць? З вашого боку це було б дуже мило». Я був вражений, але погодився. Через місяць я приїхав до них у маєток у Турині. Мене чекали на вокзалі за 5 кілометрів від замку. Їх було троє – вона, її чоловік і якийсь незнайомий пан, котрий виявився графом де Мортерат, якому мене і представили. Граф ніби був у захваті від знайомства зі мною. Найдивніші думки приходили мені в голову, допоки ми їхали красивою дорогою між двома рядами живоплоту. Я запитував себе, що ж би це означало, адже чоловік не сумнівався в тому, що його дружина і я подобаємось один одному, і однак запрошує мене до себе і приймає як близького приятеля, і точно ніби говорить: «Сміливіше, сміливіше, мій любий, дорога вільна». А потім мене познайомили з цим паном, мабуть, своєю людиною в будинку, і той бажає, здається, вже виїхати, причому так само, як і чоловік, задоволений, мабуть, моїм приїздом.
Чи не попередник це, який прагне відставки? Мабуть. Але в такому разі чоловіки уклали один з одним німу угоду. Один із цих маленьких договорів, огидних, але зручних і настільки поширених у суспільстві. Мені мовчазно пропонували увійти до цієї спільноти як заступник. Мені простягли руку, відкривали обійми. Мені відчинили всі двері та всі серця. А вона – загадка. Вона має знати про все, вона не може не знати. А тим часом, тим часом, тим часом я нічого не розумів. Обід пройшов дуже весело та сердечно. Вийшовши за столу, чоловік і приятель зайнялися грою в карти, а я з господаркою будинку вирушив на ганок помилуватися місячним світлом. Природа, мабуть, збуджувала її почуття, і я подумав, що хвилина мого щастя вже недалека. Цього вечора я знаходив її справді чарівною. Село зробило її ніжнішою. Її висока тонка постать була чарівна на тлі кам'яного ганку біля великої вази з якоюсь рослиною. Мені хотілося захопити її під дерева, припасти до її колін і шепотіти слова кохання. Чоловік її гукнув: «Луїза!» «Так, мій друже». «Ти забула про чай?» «Іду, мій друже». Ми повернулись, і вона приготувала нам чай. Чоловіки, закінчивши гру в карти, захотіли спати. Довелося розійтись по кімнатах. Я заснув дуже пізно і спав погано. Другого дня вирішено було здійснити після сніданку прогулянку, і ми вирушили у відкритому ландо дивитись якісь руїни. Ми сиділи з нею в глибині екіпажу, чоловік та граф навпроти нас. Усі балакали жваво, весело і невимушено. Я сирота, і мені здалося, що я знайшов рідну сім'ю, настільки відчував себе вдома серед них. Раптом вона простягнула ніжку до ніг чоловіка, і він промовив тонким докором: «Луїзо, прошу вас, не доношуйте тут своїх старих туфель. У селі нема чого одягатися гірше, ніж у Парижі». Я опустив очі. Справді, на ній були старі, стоптані черевики, і я також помітив, що панчоха погано натягнута. Вона почервоніла і сховала ногу під сукню. Друг дивився вдалину із байдужим виглядом, ні на що не звертаючи увагу. Чоловік запропонував мені сигару, і я закурив.
Протягом кількох днів мені ні на хвилину не вдавалось залишитися з нею наодинці. Чоловік усюди слідував за нами. Втім, зі мною він був дуже милий. І ось одного ранку до сніданку він зайшов до мене і запропонував прогулятись. Ми заговорили про шлюб. Я сказав кілька фраз про самотність і щось таке про спільне життя, яке ніжність жінки робить такою чарівною. І він раптом повернувся до мене. Мій друже, не кажіть про те, чого ви зовсім не знаєте. Жінка, яка не зацікавлена в любові до вас, любить недовго. Будь-яке кокетство, що робить її чарівною, допоки вона вам цілком не належить, відразу ж припиняється, як це сталося. До того ж, чесні жінки, тобто наші дружини, у них не вистачає, словом, вони погано знають своє жіноче ремесло. Ось це я й хочу сказати. Він нічого більше не додав, і я не міг вгадати його справжньої думки. Через 2 дні після цієї розмови він покликав мене рано вранці до своєї кімнати, щоб показати колекцію гравюр. Я сів у крісло навпроти величезних дверей, що відокремлювали його половину від кімнат дружини. За цими дверима я чув рух, кроки і зовсім не думав про гравюри, хоч щохвилини вигукував: «О, чудово, чарівно, чарівно!» Раптом він сказав: «Але тут поряд у мене є справжня рідкість, я вам зараз покажу». І він кинувся до дверей, обидві половини яких відчинялися разом, як буває на сцені. У величезній кімнаті, серед безладно розкиданих по підлозі спідниць, комірців, корсажів, стояла висока, сухопара, розпатлена істота в якійсь старій зам'ятій шовковій спідниці, натягнутій на худі стегна, і зачісувала перед дзеркалом світле, коротке і рідке волосся. Лікті її стирчали двома гострими кутами, і коли вона перелякано обернулась, я побачив під простою полотняною сорочкою плоскі груди, що маскуються на людях фальшивим ватним бюстом. Чоловік дуже природно скрикнув, зачинив за собою двері і вимовив із пригніченим виглядом: «О Боже мій, який я дурень, який дурень! Дружина ніколи не пробачить мені цієї помилки». А мені ж хотілося подякувати йому. Через 3 дні я поїхав, гаряче потиснувши руки обом чоловікам і поцілувавши руку дружини, яка дуже холодно попрощалася зі мною. Карл замовк. Хтось запитав: але хто ж був цей друг удома? Не знаю, проте він був дуже засмучений, що я так скоро їду. Гі де Мопассан. Двері.